Продовжуємо нашу тему, наше спілкування, так і читати будемо. <clears throat> Тобто, трошки подивимося на історію життя Ноя і <clears throat> яке було життя Ноя з Богом, да? Як Ной ходив з Богом. Так? І це ж важливо розуміти, що Авраам, щонайменше, він це все чув. Якщо Ной на відстані жив, то Авраам оцю історію життя свого предка, свого там прадіда Ноя, він дуже гарно знав цю історію, яка передавалася, так? Це щонайменше. Якщо він взагалі не був близько, жив Авраам з Ноєм. Бо ми ж говоримо, що Авраам, він застав Ноя ще при житті, коли Аврааму навіть і 70 років було, Ной ще був живий. Так? І далі. І коли ми вже дивимося 6 глава Буття, так? Бог дає характеристику грішному людському роду, так? Який розвратився. І не тільки. А ось яка думка важлива. Коли люди почали примножуватися на землі, так? Ну, зрозуміло, що коли оцю історію ми читаємо життя Ноя і про його синів, син уже Сим у нього, да, був? Хам, син, ну перший первісток був Сим, так?
Угу.
То ми розуміємо, що Авраама не було. До потопу <laughs> Авраам він не народжувався.
Після потопу.
Він задовго після потопу народився, Авраам. Так? Але він застав Ноя при житті. Бо й Ной прожив дуже довго. Так? Ну. Далі. Коли люди почали примножуватися на землі і народилися у них дочки. Дочки. <coughs> Молодець. Тоді сини Божі почали дочок людських брати, що вони красиві, і брали їх собі за дружин, яку хто обрав. Так? Яку хто обрав. І ми тут бачимо <coughs> ось цей праведний рід. Праведний рід. Так?
Ноя, так, скажімо так, праведний рід, правильніше Сифа, який від Сифа, так, і Ной пішов, і інші віруючі люди були. Ось дуже важлива думка. Віруючі люди, які жили з Богом, закликали ім'я Бога, да? І яка думка? І вони впали в гріх і не покаялися. Це так, я буду говорити в двох словах. Так? Вони впали в гріх і не покаялися. Розвратився цей праведний рід, так? Який йшов від Сифа, Еноса, Еноха, так?
Да. Да.
І сказав Господь Бог: не вічно духу моєму бути зневаженими людьми цими, тому що вони плоть, а в іншому перекладі блудять. Тобто вони впали в блуд, праведний рід, так?
Мгм.
Божий, оце духовне насіння. Воно впало в гріх і не покаялося, і впало в блуд, і фізичний, і духовний блуд.
Да.
Духовний блуд ми говорили, да, коли людина відступає від Бога, залишає Бога, так, невірна Богу, так, предає Бога, не слухає Бога, не живе по Його волі, по Його слову, по Його заповідям, змінює Богу і так далі.
Да.
Духовний блуд, так? Відступлення від Бога. І фізичний блуд там почався, все. І не покаялися. Так? І далі. <clears throat> Тому що вони плоть, в іншому перекладі блудять. Яка тут важлива думка ми бачимо? Що був ще Дух Святий, він не був руах, він не був забраний Богом, так? Від людей. І сказав Господь Бог: не вічно духу моєму бути зневаженими людьми. Тобто Дух Святий, він оцей весь час обітав і був з цим праведним родом, який від Сифа, від Авеля, від Сифа, Дух Святий був. А як же? Тому що Бог, він дає Духа Святого, дає людям ще до жертви Месії, щоб вони могли мати зв'язок з Богом, Бога чути, волю Його виконувати і так далі. Був Дух Святий. Але була проблема. Ось дивимося різні переклади зневаженими людьми, так?
Мгм.
В іншому перекладі, ну тобто, що таке зневажати Бога? Праведного святого Бога, який говорить: живи по моїм законам, по моїм заповідям, по моєму слову. Так? А людина, вона це все відкидає, говорить: не буду. Бог говорить: кайся в своїх гріхах, оставляй свої гріхи, бо загинеш в них. Людина зневажає, говорить: не буду. І в інших перекладах: не буде мій дух перемагатися в людині навіки. Тобто людина постійно, Дух Святий, який був в людях, на людях, людина була вперта, жорстокосердна.
Огорчала Духа Святого, оскорбляла.
Ображала Духа Святого, не слухалась Духа Святого, так? І Дух Святий страждав. А не тільки Дух Святий страждав. Що таке Дух Святий, Дух Божий, Руах? Дух Божий. Бог бере частинку свого життя і дає нам, Батько наш Небесний.
Вкладає в людину.
Так?
Да.
І оце страждання, яке відчував Дух Святий, воно передається Батькові нашому Небесному. Тому що це частинка його життя, Дух Святий, Руах. Так? Далі. Є переклади зневаженими, перемагатися, так? Не завжди перебуватиме в людях, є переклади. Є спорить духу моєму і так далі. Є переклади пренебрігаємим, так? <clears throat> А є переклад дуже важливий в Торі. У мене різні переклади Тори. Да не борется дух мой в человеке вечно. Пам'ятаєш боротьба Якова з Богом? Боротьба духа і плоті. Людина, вона спотворила свій шлях перед Богом, зблудила, так? Духовно мертва. Бог, Дух Святий, відбирає свій від людей, так? Людина плоть, духа нема, дух мертвий. А Дух Святий боротьба. Бог говорить, слухайся, бо отримаєш на горіхи, отримаєш різку, загинеш в своїх гріхах. Боротьба, розумієш? Плоть із духом. А людина вперта, неслухняна, жорстока, серце закрите для Бога. Не буду слухатися. Хочу грішити, люблю гріх, обираю гріх, це моє право, моя воля. Так? О. Далі. Да будуть їх дні 120 років. Ось тут думка різниця у віруючих. <coughs> Ну, у мене така думка, що Ной, він трошки раніше народив своїх синів, так, не в 500 років. І ось Бог говорить, дні їх 120 років будуть. Але ми бачимо, що надалі люди продовжували жити по 800, по 700, 600, 900 років. Продовжували жити. Так? А що Бог неправду може сказати? Значить, тут мова не про те, що Бог говорить все, тільки 120 років далі будуть жити. Ні. Це милостивий Бог дав 120 років, так? Не потопив оцей праведний рід, який впав в гріх і не покаявся, який пішов від Сифа. Сиф пішов, так?
Бог дав оцю благодать, терпів 120 років, поки не прийшов потоп і не знищив усіх. Отака дуже важлива думка. Який люблячий Бог милостивий.
На покаяння дав людям 120 років тоді, да?
Так, да. От. І там така думка, що Ною було 500 років, а тоді вже коли прийшов потоп, він будував 100 років ковчег, ми бачимо 600 років, коли прийшов потоп. Тобто така думка, що він там, сини трошки раніше в нього народилися. Більше всього. Я не буду на 100% це оспарювати. Так? Но більше всього так. Бо більше нема про що мови тоді, 120 років. Так? А ми бачимо, що потоп щонайменше через 100 років прийшов. Тобто Бог таку, от Бог, він тут говорить тепер далі. От що він далі говорить? І побачив Господь Бог, що велике розбещення людей на землі, і що всі їхні думки і помисли серця їх були зло повсякденне. Так? І розкаявся Господь, що створив людину на землі, і засмутився у серці своєму. І Бог може засмучуватись. Але в іншому перекладі, в Торі, пожалів, не розкаявся, а пожалів. Побачив наслідки, да? Що люди роблять зло. Далі. Далі, що далі? І <coughs> пожалів Господь, що створив людину, і сказав Господь: знищу з лиця землі людей, яких я створив. Так? Від людини до худоби. Далі. І яка далі думка дуже важлива? Так? Кохана, яка думка? І ми бачимо, що Бог скільки дав часу для покаяння. Так? Щонайменше 100 років дав час для покаяння. І ми бачимо, що ніхто, крім Ноя, не покаявся.
Не покаявся.
Так? Один праведник залишився Ной. І в нас повинен бути страх Божий. Тому що сьогодні все схоже. Тоді Бог землю <coughs> погубив потопом, знищив, так? Знищив.
Да.
Всіх людей, потоп змив всіх людей, так? А в майбутньому, скорому, Бог обіцяє, що вся земля і всі діла на ній згорять. Все згорить вогнем, буде знищено. Так? І Бог також дає цей час людям для покаяння.
Для покаяння.
І це може бути в будь-який час зараз. Так? Знищення землі. Тому Це приклад для нас сьогодні, щоб ми покаялись перед Богом в своїх гріхах і навернулись до Бога, так? І принесли йому цей плід покаяння, який виявляється в наших не словах тільки, а ділах, вчинках. Так? І далі. Важлива така думка, що не покаялись за ці 100 років і загинули в своїх гріхах. Потоп всіх змив, всі потонули і загинули в своїх гріхах.
Вони все знали, все знали, їм проповідувалося.
Ной, молодець кохана, 100 років Ной проповідував і невіруючим, і віруючим проповідував, які відступили від Бога.
Які відкидали. Сміялися з нього.
Сміялися, а Ной говорив, ось вже скоро потоп, з дня на день.
Да.
Так? Загинуть всі люди, хто не покається. Тому що якби люди покаялись з цього праведного роду, які впали в гріх, так?
Угу.
Якби вони покаялись і навернулись до Бога,
То вони б такого не чинили.
то Бог їх привів би туди до Ноя в ковчег, і вони були б спасені.
Да.
Так? Тільки один Ной. Цікава історія, так?
Да.